Під пузо заховайся.
То це так, я вас вітаю. Значить, я вчора казав, що я зустрів тут земляків, і не просто з України земляків, а з Білої Церкви. Ну, просто це таке було для мене чудо і така, ну, скажімо так, манна небесна, тому що я цих 2 дня провів у цієї родини Оксана і Костя. Да? Це родина, яка 15 років вже з Білої Церкви переїхала в Германію, живуть. Вони мене запросили до себе в гості. Я у них вчора тут.
Чужого чоловіка добавляй.
Да, чужого, ну, ми з ними познайомилися в Лідлі, ну, я вчора відео знімав, я розказував. Ну, просто не, ну, це таке, ну, я не знаю, це чудо, тому що, ну, таке буває дуже рідко, що люди на таке ідуть, то що, да, ти людину не знаєш, хоч там він і земляк, хоч там він і з Білої Церкви, але то не є село, там якому 10 хат, да, а велике місто 200-тисячне.
Дуже рідко, дуже рідко, да.
І, ну, і не всі люди на то пішли, да. Я дуже вам вдячний, що ви мене запросили. Я дуже провів гарно час, я відпочив, я дійсно був як вдома. Мені Костя сразу сказав: будь як вдома.
Да.
Будь як вдома. І я дійсно почувствував, що я як вдома. То що, ну, це навіть, ну, в мелочах, от в таких. Вчора Оксана там постирала мені вещи. Я там їх повісив, ну я як мужчина їх повісив, накидав,
Машина стирає.
<laughs> Ну да.
да, накидав на ту сушку, потім приходжу, вони вже все так розвішані, так по уму, да, як жінка, знаєш, то есть це теж така мелочь, ну вона так дуже, ну, приятно, да, вона так сразу як бальзам на душу.
Рівненько, ну.
Я поспав, ну, я 6 тижнів не спав. <laughs> Ну, не то, що я нормально не спав, да, ну я на нормальному дивані не спав. Там розбалакались про рибу, Костя рибак, в нього там морозилка забита карпами, Оксана пожарила карпів, бо я їй нажалувався, що я карпів хочу, а тут не можу купити, бо риба дорога і, ну, таке, коротше, просто я, ну, я вам дуже дякую. І ну, в свою чергу запрошую вас до себе, коли ви будете там в Білій Церкві, там чи ще десь там Гребінки, ну, коротше, коли будете на Україні.
Да, в Гребінки точно не доїдемо.
Будь ласка, приїжджайте, завжди радий.
А в Білу Церкву доїдемо, да.
Якщо треба щось там, я буду в городі, треба щось, якась допомога, позвонили, там батьки,
Лучше мамі щось хай зробить, як друзі є багато.
ну, Оксани, до речі, не сказав, мама з батьком живуть на Заріччі, в Кості батьки тут живуть. То я, значить, кажу, що якщо треба, будь ласка, я там мамі треба буде щось допомогти, як я буду в городі, завжди тільки за. Бо я вже мусю вам то ті 2 дня відробити
Вже будеш должен.
Ти не мусиш.
сторицею, да.
Вже не розчитайся з
Ти не мусиш.
Да.
нами.
Так що всім вітання,
Перестань.
всім удачі.
От це тобі таке.